Хлопці, по, по приміщенню якось по одному, щоб ширше не це не брати. По одному. Колону по одному. Почекайте, хлопці, почекайте. Почекайте, не спішіть.
Хорошо.
Помолимося за їхній упокій, щоб Господь їх прийняв до небесної сотні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Амінь.
Амінь. Як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй
Душу тіло ми
.
Ангеліна. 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 Губила дитятко.
Ми зібралися, щоб віддати останню шану, повагу і подяку світлій пам'яті Опанасюка Валерія Адамовича, Храпаченка Олександра Володимировича, Артюняна Георгія Вагаршаковича.
Рветься на шматки серце у безпорадді та відчаї, бо ні розумом, а вже тим більше серцем не можна осягнути цієї непоправної втрати. Але біда приходить у дім, не питаючи.
Донечки, Калапсі та Регіна, Ганнуся та маленька трирічна Ашхен, яка ще не усвідомлює, що душі тата і мами вже зустрілися десь там, у вічності, за лаштунками якої криється таїна і пам'ять. А десь світанком сонечко посріблило роси, і берізонька стрункая розпускала коси. Соловейка пісенька вранці затихала, а весна рясним суцвіттям квіти дарувала. Вас я люблю і люблю Україну, вона, як і ви, є у мене одна. Та смерть не може зруйнувати того, що залишили по собі наші герої. Велику справу визволення України від гніту злочинної влади.
Мені дуже приємно бачити тут, тут і на Майдані, і там. Я бачила через вікно, скільки було людей. Мені дуже приємно, що моє місто, воно не стало байдужим, зрозумійте. Мені було дуже приємно, коли всі міста, всі міста піднялися одне за одним, одне за одним. Просто мій чоловік, він був дуже гордий, він був дуже патріотичний і він не міг сидіти вдома. Він не міг сидіти вдома, тому що всі міста повставали. Я хочу, я не буду багато говорити, тому що мені трошки тяжко. Я хочу вам всім подякувати. Я хочу подякувати всім, хто боровся в цій війні, тому що це була війна, дійсно війна, була протистояння. Я хочу всім подякувати тим героям, не тільки тим загиблим, їхнім сім'ям, їхнім родинам, але я також хочу подякувати тим людям, які всі приймали велику участь у цьому, у допомозі цим людям, які стояли там, на Майдані. Вони не були байдужі, вони були патріотами своєї країни. І я хочу, щоб ви всі пам'ятали цих людей, пам'ятали, як ми тепер маємо жити. Пані, наша країна змінилася, і ви маєте це знати.
І вже не буде більш такої країни, як у нас була. Народ повстав, і я дуже горда за свій народ. Мені дуже тяжко, тому що помер мій чоловік. Він залишив мене із чотирма дітьми на руках. І я просто не знаю, як далі мені жити. Але вчора, коли я була в Народному домі, і коли мені сказали, наскільки змінюється ситуація в нашій країні, я дуже горда за свого чоловіка. І я горда за цих людей, які тут зараз тут лежать разом з ним. Люди, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, ціною чийого життя ми тепер будемо жити інакше.
Чи як стогнав ще Бабин Яр, народ мій, брате, рве останні пута, і сходить сонце з-поміж хмар. Брати і сестри звуться синами Господніми, і їх Господь зразу приймає в Царство Небесне.
Шановні рівняни та й інші люди, які бачать, що робиться з країною, хотів сказати прості речі про тих героїв, яких я бачив на передовій, з якими йшли вперед, пліч-опліч. Зокрема, хотів би сказати про Георгія Арутуняна, та людина, яка була в моїй сотні, в нашій рівненській сотні. Ви знаєте, ми згадую, ми з ним розмовляли. Він мені каже, я кавказець, давай я буду кавказець. Я кажу, клас, чудово. Але давай сильніше, давай ще краще, давай як гори на твоїй родині, Кавказ. От таким ми його і пам'ятаємо, такий він і був. Сильний, вірний син України, який загинув як герой.
Зустрілися всі на Грушевського і кажемо, чому всі по різним сотням. Там і зустріли ми і Сашка, і ми всі зробили свою рівненську, волинську сотню. І хочу сказати, що Сашко був як душа нашої сотні. Коли він захворів, їхав додому, хлопці стоять такі, дивляться, кажуть, що ж ви на мене так дивитесь? Я ж обов'язково виздоровів і до вас знову приїду.
І хочу, щоб ви знали, той штурм був недаремний. Самооборона виконала своє завдання, ми звільнили Майдан. Ми ж не знали, що буде на другий день. Але ми відтіснили Майдан до тих пір, щоб змогли приїжджати туди люди. І Сашко загинув поряд мене, ну так сталося. І ми були на самій дальній барикаді на Інститутській. От ми вже знали, що загинув наш Кремінь біля проспілок. На очах у нас прошило крука, повністю бронежилет на виліт. Вже загинув месник. Ми вже знали, що стріляють бойовими кулями. Люди падали, поранені, вбиті, але наше завдання було звільнити територію до тих пір, яким раніше був Майдан, щоб люди змогли далі приїжджати. Тобто і ми своє завдання, самооборона, і, зокрема, тридцять п'ята сотня Волинської Січі виконала ціною тяжких втрат. І наша сотня втратила шість чоловік убитими і дев'ять пораненими. Тобто і серед них на самому передньому, на самому передньому плані, тобто це загинув Сашко, і просто стріляли і бронебійними кулями, тобто бронежилет прошили справді бронебійними. Сашка зняв снайпер, ну, не було потреби, до речі, по Сашку стріляти. Ми просто троє залягли і по ньому стрільнули. Ми навіть беркутів не бачили, просто були ну, біля барикади, але це не був такий бій. Це просто така скотина просто стріляла в людей. Це не на той момент, ми, да, ми були спереді, але ніякої там ніхто не кидав, нічого, просто залягли, боком стріляли. Тобто і так Сашка вбили. Ну. І перед, перед смертю він до мене сказав, каже, пісня «Заляж, не геройствуй». І я ляг поряд, але його вбили. Ну. От таке, хай вічна пам'ять вам буде, хлопці. Спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Молитву почитали за упокійну, тому я коротеньку молитву скажу на вірменській мові і за всіх загиблих. Օրհնյալ Տեր մեր Հիսուս Քրիստոս։ Ամեն։ Հայր մեր, որ յերկինս ես, Սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպես յերկինս եւ երկրի։ Ըսհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ զպարտիս մեր, որպես եւ մենք թողումք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամեն։ Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա, Տեր ողորմեա։
Եւ եւս խաղաղութեան Տէր աղաչեցուք ընկալկեցո եւ ողորմեա։
Օրհնութիւն եւ փառք Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամեն։ Զնագել ի դրախտին։ Գեորգի եւ Ալեքսանդրի, որ կատարեցան ի Մայդան, ի քաղաք Կիև։ Հիշեա հավուր մեծ։
Від імені нашої церкви ми глибоко співчуваємо вам. Але я хочу сказати, це не просто втрата, і це навіть не втрата. Втрата тоді, коли молоді люди залишають цю землю через алкоголь, через наркотики, в безглуздих аваріях, іншим чином і способом. В даному випадку, послухайте уважно, принесена свідомо, добровільно жертва в ім'я великої ідеї. Я згідний з моїми попередниками, за національну ідею не потрібно класти душі. Справа в тому, що зло не здається просто так. Справа в тому, що зло не здається без бою, без перемоги. Тут потрібна боротьба, боротьба вимагає жертви. Ці хлопці знали, на що йшли, і знали, куди їхали. Це добровільна жертва в ім'я блага нашого суспільства. Я звертаюся до всіх присутніх. Шановні, дорога громада, Давайте не тільки сьогодні і не тільки словом, а від сьогодні і надалі, і не тільки словом, а ділом пам'ятати тих, хто поклав своє життя, їхні імена, а тим більше і особливо тих, які залишилися без тата, без чоловіка, без сина.
Перше, е, перше, що кажеться в декалозі українського націоналіста, пам'ятай часи визвольних змагань. Ми, українські націоналісти, пам'ятаємо, що, пам'ятаємо часи визвольних змагань. І ми усвідомлюємо, що ці часи визвольних змагань наступили. Перед вами до одного українські націоналісти. Наступне. Кажу як громадянин України. Гімн України каже: душу і тіло ми положимо за свою свободу. Вони свою душу і тіло положили за свободу. І ми положимо душу і тіло е, за, е, за, свою, за свою свободу. Наступне, я третє скажу як козак-характерник. Козаків-характерників є, що вояки, які положили е, своє життя за честь та волю України, душі їх є святі.
Розійдіться, будь ласка. Не спішимо, потихеньку. Зупиняємо. Рушаємо.
Дивився знизу.
Եւ դասավորյալ պայծառացոն եւ զամենայն զորից նեղութեալ
Квіти теж вийміть. Хай ці лежать.
Валерий Александрий Георгий, անվամբ Հոր եւ Որդվո այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։ Եւ բուսուցե հորն վերջին, անվամբ Հոր եւ Որդվո եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։
Хай земля тобі буде пухом. І діти будуть знати і пам'ятати, хто буде, хто це. І пам'ять це буде вічна.
Закривайте. Я буду закривати, я не вмію. Підходьте з тієї сторони прощайтеся. Дружина остається і діти, ви приходьте, не стійте. З тієї сторони не, не дивіться.
Доця, будеш татом?
Не відходьте,
Прощатися будеш?
Родина, родина, все, давайте. Все. Родина, підходьте. Родина, швиденько.
Накриваємо.
Ви не, не, не поламуйте.
Льоня, ти прощатися?
Відходьте в сторону, відходьте в сторону. Носіть болото там.
Стоять всі на місці.
Молітеся Богу, живіть, дорогенькі, живіть. Слава Україні, слава героям!